12 березня в нашому місті панувала жахлива непогода. Шквали вітру сягали 25 метрів в секунду. Наразі негода вже відступає. Напружена ситуація, яка склалася у Фастові в результаті погодних умов, повністю контролюється рятувальниками, комунальними службами, закладами охорони здоров'я та керівництвом міста. Про це повідомляє Фастівська міськрада. Однак негода все ж залишила по собі негативні наслідки. Три людини було доправлено до лікарні, пацієнти обстежені, у жінки забійні травми, ситуація контрольована. Сильний вітер також пошкодив дахи освітніх закладів та будинків у місті, повалив дерева. Пошкодження зазнали деякі лінії електропередач, там вже працюють спеціалізовані бригади. Фастівчани на сторінках Facebook скаржилися, що електропостачання у деяких мікрорайонах та на вулицях досі відсутнє. Навчання в школах завершилося о 17 годині, щоб діти, які навчаються на другій зміні, мали змогу у світлу пору доби дістатися додому. Фастівчани публікують в інтернет-просторі фото та відеоматеріали, показуючи, як негода знищувала наше місто сьогодні. Однак міська влада стверджує, ситуація під контролем, а синоптики прогнозують покращення погодних умов. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.